Друзі, всім привіт! Ми отримали цирконії, і сьогоднішнє відео я хочу вам показати на фоні нашої прекрасної прикарпатської осені. Тому що я думаю, що каміння, воно буде тут найкраще виглядати. Комплект сережки, каблучка. Цирконій темно-зеленого трав'янистого кольору. Каблучка. Розмір 18. Шинка 3 мм. Зовнішній діаметр каблучки 3 см. Діаметр камню 2 см. Так вона виглядає знизу і збоку. Вага каблучки 10,01. Ціна 1600 гривень або 38 доларів. Сережки. Діаметр зовнішньої частини сережки такий самий, як в каблучці, 3 см. Камінь діаметр 2 см. Штифт занижений на 2 мм. Застібка англійська. Темно-зелений трав'янистий колір, глибокий, гарний колір. Вага 13,79. Ціна 2150 гривень або 51 долар. Сережки. Бачите, як переливається камінь. Це каблучка, колір цирконія, колір морської хвилі. Надзвичайно гарний. Ну, за всі вироби можна сказати, що вони надзвичайно гарні, так що дивіться, це прекрасні вироби. Набір сережки, каблучка. Колір каменя однаковий і на сережках, і на каблучці.
Каблучка. Розмір 18,5. Шинка широка 3 мм. Діаметр 1,5 см каменю. Висота над пальчиком 1 см. Ціна 1280 гривень або 31 долар. Ну і вага 8,02. Сережки. Довжина сережок 3 см. Камінь аналогічно, як в каблучці. Діаметр 1,5 см. Штифт занижений. Маса 12,33. Ціна 1950 гривень або 46 доларів. Каблучка. Розмір 19. Шинка широка 5 мм. Ширина каблучки 2,5 см. Ширина діаметра каменю 2 см. Колір цирконію насичено червоний, рубіновий. Вага 12,52. Ціна 1750 гривень або 42 долари. Комплект з цирконієм. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 18. Шинка широка 4 мм. Довжина 3,5 см, ширина 2,5 см. Діаметр каменю 1 см. Вага каблучки 7,88. Ціна 1450 гривень або 35 доларів. Сережки. Так само, як в каблучці. 3,5 на 2,5 см. Діаметр камня 1 см. Штифт занижений на 2 мм. Застібка англійська. Зараз краще, напевне, видно рух, колір каменю. Рубіновий відтінок. Вага 12,35. Ціна 2100 гривень або 50 доларів.
Сережки. Цирконій містичний, містичного кольору. Прямокутники. Висота 2,5 см, ширина 2,2 см. Цирконій. Висота 1 см, ширина 8 мм. Штифт занижений на 3 мм. Застібка англійська. Вага 8,04. Ціна 1620 гривень або 39 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо подивитися відео в інстаграмі наших виробів truska.silver з малих букв.